Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» та 152 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 88 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання двох ракет та 52 ударних БПЛА на 10 локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі ворог атакував Харків ударними безпілотниками. За даними мера міста, було завдано 25 ударів дронами. У Немишлянському районі сталося руйнування та пожежа на території цивільного підприємства. Жертв і постраждалих немає. Вночі ворог атакував Полтавщину. За даними ДСНС, через влучання по об'єктах цивільної інфраструктури сталися пожежі в адміністративних будівлях, пошкоджено житловий будинок і господарчу споруду. Також у Полтаві уражені локомотивне депо, станція електропостачання, тягові підстанції. Пошкоджено адміністративні та складські приміщення, рухомий склад. Виникли пожежі, які ліквідовані рятувальниками. Унаслідок влучань пошкоджено енергетичний об'єкт. У Сумах зафіксовані пошкодження житлових будинків і знеструмлення частини міста. Окупанти вдарили по зупинці транспорту в Херсоні. Є жертва. За даними ОВА, близько 6:30 ранку війська РФ здійснили скидання вибухівки з безпілотника на територію зупинки громадського транспорту у місті Херсоні. Унаслідок атаки один чоловік 65 років загинув на місці. Ще один 70 років отримав поранення та був госпіталізований. Президент США Дональд Трамп заявив, що ухвалив рішення щодо постачання Україні далекобійних крилатих ракет «Томагавк». Американський лідер також зазначив, що перед остаточним рішенням хотів би дізнатися, для чого саме ці ракети будуть використані. «Я поставлю кілька запитань. Я не шукаю ескалації», – заявив Трамп. Шатдаун у США триває. Сенат провалив голосування щодо фінансування уряду. За даними ЗМІ, найбільше суперечок викликає норма щодо податкових пільг на медобслуговування вразливих громадян. Демократи вимагають постійного продовження розширених податкових пільг на страхові внески. Республіканці виступають категорично проти. Тим часом Білий дім може розпочати масові звільнення федеральних службовців, якщо президент США Дональд Трамп вважатиме, що переговори щодо шатдауну провалилися. Ціни на золото стрімко зростають і наближаються до 4 тисяч доларів за унцію. Вперше з 1979 року На тлі політичної нестабільності та урядового шатдауну в США. Про це повідомляє Bloomberg. На відкритті торгів у вівторок вартість золота зросла ще на 0,4% до 3976 доларів 25 центів за унцію після стрибка на 1,9% днем раніше. З початку 2025 року золото подорожчало більш ніж на 50%, демонструючи низку історичних максимумів. Якщо поточна тенденція збережеться, це буде найбільше річне зростання з 1979 року.